І всім привіт! Я Laysich, і сьогодні ми граємо в Asphalt Legends. Та, ця гра доволі така старенька, але я її тільки сьогодні побачив в Стімі і скачав. Ага, понятно. О. Так, алло, мене добре чути, чекайте. Тепер добре чути. Окей. Починаю грати. Я думаю, що ця ігра хороша, але що ще сказати? Просто прикольна гра і цікава доволі. Ідеальний нік. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це ми по льоду будемо кататися. Мама мія, куди я лечу? Ну, трошечки перерахувався з нітро. Але. <laughs> Який фініш, алло? Ну, я програв. Давайте ще раз попробую пограти. Взяти. Так. Далі. Ну, я би хотів собі якусь. Давайте подивимось, які тут є тачки. Вау, а чо такі? Нічо такі? Окей. Давайте подивимось. Давайте ще пограємо. Може, скоро я знімлю по цій ігрі другу серію, якщо ви наберете багато доволі лайків. Але давайте починати грати. І вау, красива карта, але того разу я взагалі програв. І не виграв. Давай, лети, лети, тачка, лети. Я йому зад зніс. Ти алло, алло. Йокарний бабай. Нокдаун? Що це? Нокдаун? Я на першому.
Так, я дивлюся по карті, за мною вони летять. Дике, похоже. Що? Але я відірвався і є! Приїхав. Приїхав на місце і пройшов. Я думаю. Давайте ще раз пограємо. От так. Давайте ще раз. Далі. Уху. Спуск в Гімалаї. Очень опасный маршрут. Для мене, напевно, він не буде опасний. О! Чекайте, а ще тут більше нічого, капець. Давайте. Давайте ще раз зіграємо. А що? Стоп, я можу собі вкачати собі. Ой-ой-ой, як красиво. А в мене вже бабла нема. Ох йо, ох йо, ох йо, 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 йошки, дрин, ох йошки, дрин. Так. Ага, понятно. Ідемо грати далі, а що ще сказати? Фух, прикольна гра, прикольна доволі. Не, сьогодні тільки скачав. Так що я навіть не знав, що вона є в стімі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, оперний театр, я чуть не вилетів. Ха-ха. Давайте, давайте, давайте. І ми продовжуємо. Чекайте. О! Бляха-муха.
Давайте, я третє місце. Ой, четверте вже. Давайте. Ви. На! Ви бачили, як я закрутився. Ну, я тут виграв. І ми переходимо до нашої катки. Ми почали грати. І. Ага. На другому місці. Та йоперний театр, чекайте. Три, два, один, ноль. А чого я такий повільний? Я взагалі не розумію, як. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. На! Ага. Та йо, як? А як їх перегнати? Ха-ха, лол. Та ні, я знову програв. І ми на цій прекрасній ноті закінчуємо. Підписуйтесь на мій канал і всім до побачення.